Настане зараз довгожданна мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо в класи без вагання.
ДЗВЕНИ, мій дзвонику, і весело співай. Щасливо, срібно, радісно, дитинно. І про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родино.
Право дати перший дзвоник надається учневі 11 класу Якименко Юрії та учениці першого класу Улянченко Анжелі.
Право першими зайти до школи надається учням першого класу на чолі з класоводом Волик Тетяною Володимирівною.
Ніною Костянтинівною.
Заведіть першокласників до їхнього класу. Щасти вам всім у навчанні!
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. У мами сльози на очах, я іду до школи. У мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
На цьому свято першого дзвінка Дня знань оголошую закритим. До винесення державного прапора України стояти струнко. Державний прапор України винести.
Свято першого дзвоника закінчилося.
Дякуємо за увагу.